Добрий день, мої дорогі дівчатка та хлопчики, добрий день, мої дорогі друзі. Добрий день, мої квіточки дорогі. Зараз такий час, в мене посилочок дуже мало, тому кожна зустріч з вами – це свято. І от сьогодні я хочу показати новесеньку посилочку, яка прийшла сьогодні. І сьогодні я її знімаю, і сьогодні я вам її покажу. Надіюсь, що я встигну все зробити. І перша брошечка. Це оця брошечка від Сари Ковентрі, яка називається «Тліючий вогник», тліючий вуглик або шипшина, як ми її називаємо. І це не та брошка, яка була минулого разу. Ту брошечку я продала, а це інша брошка. Така сама від Сари Ковентрі «Тліючий вогник». Вірніше, тліючий вуглик. Ну, весь час мені хочеться сказати вогник. Через що вона називається так? Мабуть, через оті блиск от в цьому великому камні. Дивіться, який гарний, коньячного тону оцей камінь, і в ньому там виблискують такі, у коньячному тоні виблискують такі жовті, жовтогарячі сполохи, мабуть. І завжди отам є такий куб. От зараз, бачите, куб. Дуже красива брошка. Я завжди купую її, коли зустрічаю по адекватній ціні. Ви знаєте, через те вона була і минулого разу така сама, і цього разу. І дівчатка навіть купують її декілька разів підряд, тому що якщо хтось побачить у вас цю брошку, дуже хоче, щоб її подарували. То Ірочка минулого разу купила таку брошечку, бо вона вже подарувала ту, що в неї була раніше. Ця брошечка коштує 1400 гривень, це Сара Ковентрі. Давайте я покажу вам маркування. Маркування, як ви бачите, Сара Ков. У цієї брошки було 2 роки випуски. Один рік випуску був в 60-х роках і другий рік випуску у 70-х. Повторили цю брошку, бо вона дуже сподобалася. І оце, коли підписано Сара Ков, це 70-ті роки. Бо у 60-х було написано просто Сара. Завжди любуюся, завжди мені цікаво подивитися на цю брошечку, роздивитися, яка вона красива.
Дуже гарна брошка, 1400 гривень. Ну і зараз я вам хочу показати брошечку, яку ви всі добре знаєте і любите, але дуже давно в нас її не було, тому що ціни піднялись, брошка стала дуже дорога. Дорога вона в закупці, але продаю я її вам так само, як вона коштувала півроку назад, рік тому. Так само вона буде коштувати 1200 гривень. Це дуже велика брошка, гарна брошка від компанії JJ. Я вам розкажу, може, трошки про компанію, а потім ще розкажу вам про цього чарівника Мерліна. Коли Авраам Ліскер заснував компанію, це було в 1935 році. Вона називалась Providence Jewelry Company. Коли до компанії приєднався його брат Натан, назва була змінена на назву Ліскер енд Ліскер, бо прізвище Натана і Авраама було Ліскер. Через Другу світову війну виробництво було припинено, але потім відновлено. І у цей час компанія перейменувалась на Jeanette Jewelry. Чому вони так назвали компанію? Тому що на той час їхні батьки померли, а їх звали Джон і Етта. Через те Джонетте, Джонетте Jewelry. Компанія займалась переважно виробництвом фігурних брошів, оригінальних дизайнів. І абсолютно всі прикраси від JJ мали попит у покупців. І дуже гарний приклад фігурних брошок є оця брошка чарівника Мерліна. Це він був наставником, радником короля Артура, і саме Мерлін допоміг королю Артуру, на той час ще не королю, витягти меч із зачарованого камня, внаслідок чого Артур і став королем. І саме Мерлін допомагав Артуру і в боях, і в повсякденному житті. І Артур завжди слухав Мерліна, крім одного разу, який став фатальним для Артура. Мерлін його попередив, що тому Артуру не слід одружуватися на Гвінерві, але Артур не послухався, бо кохання. І в результаті Гвінерва зрадила Артура, а її коханець вбив Артура.
Це все кохання та зради. Головне те, що рухає історію. Але, знаєте, й сам Мерлін теж став жертвою кохання. Він такий був дуже велелюбний, любив жінок, і в нього було дуже багато любовних історій. А погляньте на цього красеня. <laughs> Але остання історія стала для нього теж фатальною. Він закрутив інтрижку з володаркою озера, і, знаєте, в неї там було багато русалок і інших німф. Він був невірний, і володарка стала на нього дуже зла. Ну, не можна таким жінкам зраджувати. І вона захотіла його вбити, але вбити його вона не змогла, бо все-таки Мерлін був чарівником, непростою людиною. Але вона змогла його приспати. І так вона приспала його і замурувала в камні, звідки він не може вибратися, тому що він спить таким дуже довгим сном. Я інколи думаю, може, через те, що Мерлін спить, то немає справедливості на землі, бо він творив справедливі справи. Треба якось його розбудити. Ну, така історія, коротка історія Мерліна. Я багато раз про нього розказувала, як він народився, як він виховувався і як він виховував Артура. Ну, на сьогодні, думаю, досить короткої розмови, бо треба сьогодні ще вам і показати це відео. Тому розкажу далі, що, на жаль, у вересні 2006 року Джонет Jewelry зачинила свої двері та пішла з ринку. А їх чарівні фігурні брошки та витончені прикраси в стилі модерн з кожним роком стають все більш бажаними для колекціонерів. Ця брошка в чудовому стані. Давайте подивимося її зворотню сторону. І от така зворотня сторона, брошка дуже велика, 10 см. Тут є маркування JJ. І коштує ця брошка 1200 гривень. Так само, як коштувала вона рік назад і 2 роки назад. Я не піднімаю ціну на цю брошку.
І зараз я хочу показати вам брошечку від Camrose Cross. Ви бачите, це по коробочці. І ця брошка в нас вперше. Ну, а якщо ця брошечка в нас вперше, значить, ця брошка піде Олічки у Францію, тому що Олічка колекціонує ці брошки і у неї такої брошки немає. Але ви знаєте, що любу брошку від Camrose Cross ви можете замовити. Вони коштують в різні ціни від 2500 за брошку без коробочки і сертифіката, і було навіть до 6 чи 7 тисяч брошки. Це, знаєте, найдорожча брошка, здається, була Лілія. Так, Лілія була і була ще царівна. Тут дуже красиві такі брошки. Ну, а ця брошка коштує недорого для брошок від Camrose Cross, тому я її купила. Хоча у інших продавців пропозиції набагато дорожчі. Цю брошку я купила за 3000 гривень, вона йде Олічки. Camrose Cross була заснована у 1986 році, і головним напрямком своєї діяльності вона вважала виготовлення точних копій прикрас Джекі Кеннеді Онасіс. Оригінальна брошка, оце оригінал цієї брошки зроблений із золота та діамантів. І як ви бачите, ця брошка теж блистить як діаманти, тому що у брошках від Camrose Rose є або кубічний цирконій, який дуже схожий на діаманти, або кристали Сваровські. У цій брошці кубічний цирконій. Компанія виготовляла точнісінькі копії із прикрас Джекі Кеннеді. Вона робила точнісіньку таку вагу, точнісінько такий блиск, точнісінько такий вигляд. І навіть якщо десь у брошки, оригінальній брошки із колекції Жаклін Кеннеді була якась патина чи якась подряпина, то переносилось це і на копію, бо копія є копія. Тому оці брошки такі красиві, такі яскраві, такі сяючі. Але ви знаєте, що у 2014 році компанія вже припинила свою діяльність, тобто вона працювала недовго, і вона в прямому ефірі розбила виливки прикрас, щоб всі бачили, що у неї форми Вона розбила, щоб всі бачили, що вона більш не буде виробляти, і форму розбила. Причиною закриття компанії послужили домагання Кароліни, дочки Джекі, і вона писала про експлуатацію імені матері, яка померла в 94-му році. І, крім того, на думку Кароліни, біжутерія не може відобразити тонкий смак матері. Хоча ми точно бачимо, що смак дійсно тонкий. І хоча Camrose Cross була єдиною в світі компанією, яка мала право на виготовлення копій з прикрас Жаклін Кеннеді, бо сама Жаклін ще при своєму житті дала їй цей дозвіл. Вона була 37-ю першою леді США, законодавницею мод в Америці та Європі і одною з найпопулярніших жінок свого часу. Ну і я вам вже казала, що прикраси Camrose Cross не відрізняються ні вагою, ні за зовнішнім виглядом, ні за блиском. Єдина відмінність, що це не золото, не діаманти, але кубічний цирконій. Це, ви знаєте, що він як діамант, він замінник діаманту, можна сказати. Ну, коштує дешевше, але виблискує так само і твердий він такий самий, як діамант, майже такий самий. Подивіться, яка краса. На цей раз брошечка ця перший раз у нас, тому вона йде Олічці, а я покажу вам її маркування. Ось ми бачимо три букви JBK, Jacqueline Bouvier Kennedy. Ну і в романтичній сторінці про цю брошку пишуть, що вона, Джекі, одягала цю брошку 11 липня 1961 року на зустрічі з шахом Пакистану, ханом Пакистану. І це була перша зустріч, яку вона не проводила в овальному кабінеті, а вона проводила її в будинку Вашингтона. Вони плили до цього будинку на човниках, і там було дуже гарно. Ну і Олічка почитає цю історію. Ну і я завжди показую брошки від Camrose Cross останніми, тому що вони дуже гарні, але сьогодні Зіркою нашого показу буде не ця брошка. Буде брошка, яка, мені здається, ну не гірша. Давайте подивимося. І це не брошка, це цілий набір. Колись щось схоже в нас було, але без кліпс, а сьогодні набір з кліпсами. І я хочу вам показати оцей розкішний сет від компанії Hollycraft. Компанія була заснована в Нью-Йорку в 1938 році дизайнером Джозефом Чорбаджаном. Це була заснована компанія як голлівудська компанія з виробництва ювелірних виробів. Через рік до фірми приєднався його двоюрідний брат Арчі та друг Джек Хазард. Після кількох років роботи назва компанії та її торгова марка були змінені на компанію Hollycraft. Можливо, щоб уникнути плутанини з Джозефом з Голлівуду, ще одним відомим дизайнером з біжутерії. Знак Hollycraft вперше з'явився в 1948 році. Подивіться, це просто космічний такий сет. Років два тому у нас була тільки одна така брошка, і ця брошка продалась за 3000 гривень. А хочете, я вам покажу, скільки коштують взагалі прикраси від Hollycraft. Давайте трошки пройдемося. Я тільки хочу сказати, що там буде дві прикраси, які коштують дуже мало, але зверніть увагу на те, що то аукціон. Аукціон завжди в останні дні наганяє ціну. Тому не варто вірити тій ціні, треба подивитися, скільки ж буде ціна на аукціоні. Для того, щоб не втратити, я поставила 15 доларів на аукціон, але це не тому, що я вірю, що я її за 15 доларів виграю, а це тому, що коли в мене буде стояти ставка, то вона в мене завжди буде під рукою ця брош, ну, той сет, на який я поставила там ставку. Ну, це я багато говорю. Давайте ми подивимося ціни на брошки, на сети від Hollycraft.
Ну, от ви побачили, що ціни дуже великі, навіть більше 200 доларів. А цей сет зараз коштує 3500 гривень. Це навіть не 100 доларів. А якщо враховувати ті ціни, які там є, та плюс доставки по Америці і по Україні, то до тієї ціни ще мінімум 30 доларів треба додати. Ну, у нас отакі космічні кліпси і космічна брошка, гілочка. Такі гілочки в нас були, але з іншими кристалами. А от така одна була дуже давно.
Виглядають ці брошки дуже багато, вони просто кричать: багатий, багатий. Тому що Hollycraft Jewelry демонструє хитромудні просто прикраси. Камені часто є різнобарвними, бувають пастельними, а вироби демонструють достаток і глибину. Деякі прикраси зі стразами бувають прикрашені емаллю. Ну і були різдвяні значки, вони дуже популярні, але якщо ви подивитесь на ту вставочку, що я вам показувала, то різдвяні ялинки найдешевші, вони не дуже дорогі. Але всі роботи Hollycraft відрізняються відмінним дизайном, якостю виготовлення та виконання. Це вінтаж. Давайте подивимося на зворотню сторону, як воно підписано. Ось тут є підпис Hollycraft, немає року, бо буває з роком, але це брошка 1950-х років. І подивимося ще маркування на кліпсах. Ось на кліпсах теж є маркування Hollycraft. Показую вам, що це кліпса. Року немає, в підписі немає року випуску, але я бачила дуже схожий такий набір з кліпсами і сережками, датований 1950 роком. І там були такі олександритові камені, що змінюють колір від світло-блакитного до блідолілового, залежно від джерела світла. Ну, чудо, чудо чудесне. Гляньте. Компанія, правда, була продана Джозефом Чорбаджаном у 1971 році. Серед його спадщини є величезні колекції різдвяних ялинок Hollycraft, і він продовжував іще створювати прикраси приблизно до 1980 року. Але виробництво саме прикрас Hollycraft зупинилося десь наприкінці 70-х років. Незважаючи на це, чудова майстерність та дизайн Просто зберігають та підвищують репутацію і затребуваність ювелірних виробів Hollycraft. Подивіться, в кожному камені ніби космос. Оця брошка одна. 2 роки назад у мене коштувала 3000 гривень, вона продалась за 3000 гривень. Сьогодні за 3500 я продаю цілий сет. Дуже гарний. І це дуже недорога ціна, дивлячись на те, скільки коштують такі прикраси. Отак небагато, небагато прикрас, тому що я ж вам розказувала, дівчатка, дуже важко зараз купувати мені, але все-таки от прийшла сьогодні посилочка, я надіюсь, що до 8 вечора я вам таки її покажу, встигну її змонтувати і виставити. Але сьогодні в нас ще розіграш оцієї прикраси від Сара Ковентрі. І давайте подивимося, хто її виграв. Я вітаю нашу дорогу Тіночку. Будь ласка, напишіть мені на телефон адресу вашу, щоб я вам відправила подаруночок. Вітаю всіх, хто хотів виграти цю брошку, але я надіюся, що ви виграєте наступного разу щось ще краще. Тому що наступного разу у нас знову буде показ брошки, яку ми будемо розігрувати. І дякую за побажання здоров'я. Знаєте, трошки зробили рентген, трошки там не дуже гарно, тому сижу таки дома, лежу, <laughs> дівчатка. Але все буде добре. Все буде добре, і це не найгірше, що може бути.
Люблю вас і, будь ласка, зараз, оце саме зараз, коли ми в такій ситуації, що нам не дуже хочуть допомагати, ми самі собі повинні допомогти. Давайте задонатимо на ЗСУ, задонатимо тому, кому ви вірите. Тому що я не хочу вам казати, донатьте тому чи тому, але тому, кому ви вірите, тому й донатьте. А можете напряму хлопцям давати гроші, тому що зараз ніяк без нас, бо тільки ми самі можемо за себе постояти. Люблю вас, мої дорогі, приходьте, будь ласка, я без вас ніщо. Коли ви мені дякуєте, то це я дякую вам, тому що ви до мене приходите і дивитесь, і якби ви не дивилися, то каналу б цього не було і мені було б не цікаво. А оскільки ви дивитесь, то кожного разу мені хочеться вийти, щоб поспілкуватися з вами. До побачення, до наступних зустрічей!